М, Коханий. Це хто? Ей, Максе, ану прокидайся!
М, м.
Кажи, хто це така?
Я Бренда.
Ей, припини! Я тут спати намагаюсь.
Що у нашій кімнаті робить ескортниця?
Ну, що ти її ображаєш? Вона просто співає в барі.
Що?
Що?
Вона тут забула? Що?
Боже мій. Сонце, послухай, е, зроби глибокий вдих. Минулої ночі у мене була холостяцька вечірка. Ми трохи випивали, а Бренді просто не було де переночувати.
Та ти що, геть здурів?
Доброго ранку! Ваш французький сніданок.
Кохана, прошу, не серця. Послухай, не варто квапитись із висновками, немає через що хвилюватися. Просто поснідай і не поспішай.
Як ти міг? Перед нашим весіллям.
Дивись нову українську мелодраму «Я маю в чомусь зізнатись» на нашому каналі.